Всім мої вітання! Сьогодні пропоную до уваги випікання тертого пирога. Мені потрібно використати смалець, а ви можете замість смальцю використовувати маргарин, масло. Не обов'язково смалець. Але не забивайте тісто, тоді воно буде крихке, ламке і дуже ніжне. І так, 300 грам смальцю, 1 стакан цукру, 3 стакана борошна і 2 яйця. Смалець, цукор і яйця буду перемішувати в баклажки. Сюди ж додаю ванілін. Потрохи буду додавати борошна і замішувати тісто. Спочатку лопаткою, а потім вже руками. Одну третю тіста відділила, в кульок і в морозилку. А це тісто в холодильник, щоб трохи остило. Замотала в стрейч-пленку. Пройшло 45 хвилин. Достала тісто із холодильника. Тісто викладаю на противень і на противні буду розплескувати.
Ну, так розкачала, тепер буду варення накладати. Тим часом включила духовку на 180 градусів вверх-вниз. Достала кусок тіста із морозилки і буду терти на крупну тертку і посипати зверху. Ставлю у духовку верх-низ 180 градусів. Випікався 20 хвилин. На кусочки розрізаю гарячим, складаю в кастрюлю. Але не закриваю зразу, жду, щоб остило. Тісто дуже крихке, дуже гарно ламається, легеньке, смачненьке. Готуйте, всім смачного!